24 серпня 1991 року. Ти пам'ятаєш цей день чи ні?
Ні. Я цей день не пам'ятаю, я ще була студенткою, була абсолютно не заангажована, ані цікавилася політичним життям. Ну, щось, якісь зміни десь, але ну, я страшенно захоплювалася тоді культурою, мистецтвом і абсолютно була про інше. Це потім вже була Радіо Свобода, політичні передачі, там, годинні ефіри про постачання українських ракет куди, о Боже. А це був світлий час, <laughs> коли я ще нічого цього не знала, я ніде не працювала, бо ви ж знаєте, що кияни шикують, а не кияни тяжко і працюють, і навчаються. От я була в групі киян, як каже моя однокурсниця Ірина Геращенко, заможних. В тому <laughs> сенсі, що байдикувала. От, але знала про що щось таке відбувається, цікаве. Ні, ну ясно, що я включилася, розібралася, але от вперше усвідомлення, що щось таке відбувається, якась зміна, прийшло, власне, від моїх політично активних однокурсників. Як то, дві крапки, Кирило Лукеренко, Валерій Варениця, Сергій Таран. А от вони жили цим, вони ходили на заходи, вони це переказували, вони були шалено політично активними. От, а ми весь такий гламур початку 90-х, ну що сказати. Медіа пройшли дуже складний шлях за ці роки, і було дуже добре, було дуже багато доброго, було дуже багато хибного, було самозростання, були журналістські революції. Це все, що формувало медіа, це безумовний позитив, боротьба за свободу слова, відстоювання. Просто часом ми забуваємо, що це постійно <laughs> треба робити, а не це не разові акції. Але я думаю, що ну, ясно, що я людина корпоративна, ясно, що мені я знаходжу пояснення, або подобається, або знаходжу пояснення тому, що робить холдинг, в якому я працюю. І я думаю, що зараз, ну, медіа все-таки виходить дзеркалом того, що відбувається, а не чимось, що нав'язує тренди або змінює ситуацію передусім у владі, тому що мене, ну от реально, хоча я знов-таки, знов я не заангажована в політичній журналістиці, в політиці, Але обурює, що жодне журналістське розслідування, якщо такі є, їх мало, жодні якісь сюжети не змінюють суттєво, не змінюють ситуацію, яка б мала бути, ну, країна мала б здригнутися від дій влади, тобто мали б бути якісь наслідки, а нічого. Просто навіть рябь по воді майже ніколи не йде. Безумовний сум і шкода, що професія до такого дійшла, до такого невпливовості такої, власне так.